Завжди щось таке відбувається. І думаю, зайду і так е, розкажу якусь смішну історію.
Мгм.
А, е, н- нічого цього не сталося через рік і через два не сталося.
Вже нічого.
Я так і не розказала свою смішну історію ні разу нікому. Тому що от ти сказала, що ти будеш таким дурачком, е, того що ти постійно дурачок. Е, Я теж постійно дурачок, але я настільки сильно страждаю від цього, що я постійно намагаюся це приховувати. Що я дурачок, і я це та здогадались, але все одно, коли можна, я мовчу.
Ніхто ще не здогадався.
Е, Я така заходжу в офіс, думаю, от хорошо б зараз розказати оте і оте, що я тільки що бачила, чи що прикольно сталося на вихідних, тим паче, що завжди всі хочуть цього, завжди всі в цьому small talk ові тебе питають, а що було там fun на вихідних? Я така м, прокрутила, в якому це я часі повинна сказати, чи це perfect, чи не perfect. Така, нічого, все хорошо. І на, на цьому все, все закінчується. Того я й досі дурачок і ще й.